Житомирянин Олег Земнухов виготовляє теплозберігаючі устілки для військових Збройних сил України. Технологію майстер запатентував ще у 2006 році. У виробництві використовує тільки екологічні матеріали.
Спочатку йде основа із такої цупкої мішковини, натуральної джут або льон, потім масажна конопляна тканина, як рядно, і тонка вже полотно йде верхній шар.
Конопляні устілки зберігають тепло та захищають ноги від переохолодження.
Бувають замовлення великі, волонтери замовляють там партіями, 50 штук, десь такі. А бувають такі, що по 5, по 10 пар. Вони універсальні, підходять по розміру, тільки треба підбирати. А якщо можна обрізати, наприклад, бо вони добре у нас прострочені.
За словами майстра, ці устілки універсальні, підходять як у кросівки, так і у берці.
У людини на стопі саме більше потовиділяючих залоз. Ну, так природно ми створені, і тому дуже важливо, яка устілка у взутті, яка контактує до ноги. Якщо це буде якась синтетика, поролон якийсь там, то нога зразу буде пітніти, мокріти, якісь запалення. От, тому от саме конопля, вона має властивості природні із-за своєї структури волокна, такої трубчастої.
По-перше, виготовлення устілок з натуральної сировини є великим плюсом, тому що немає домішок будь-якого пластику чи будь-яких інших хімічних речовин. Взагалі ортопедичні устілки – це досить важливе, тим паче в теперішній військовий час, під час того, коли наші військові хлопці майже цілодобово вони взуті і їм потрібно нагружати стопи. Ортопедичні устілки дуже великим чином допомагають для розвантаження якраз склепіння і навантаження на стопу, покращують амортизаційну функцію і зменшують удари.
Прати хоча б один раз на місяць, витягувати із взуття та просушувати. За таких умов чоловік надає на конопляні устілки гарантію рік.
Якщо довго перебувати у взутті з цими устілками, то ноги не печуть, не перегрівається підошва, ноги не так втомлюються. Властивість конопель – це антисептичні, бактерицидні і ранозагоюючі.
Екологічні устілки майстер виготовляє понад 10 років. У майстерні працює разом із помічниками.
У нас така команда, 3 чоловіки.
І після всі ми приходимо сюди після своєї основної роботи в цю майстерню. Ось так от. І ще потім я окантовую на іншій машинці. Тут зігзагом ще по краям.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.